Всім вітання з магазину Lowe's. Такий будівельний, різне для дому. Все, що вам тільки необхідно. Але я забігла тут ще за вазоном, хотіла одним подивитись, Брендону треба в офіс якусь таку пальму велику, але нічого не знайшла. І покажу вам вдома, що мені знайома подарувала. Такий вазон у вигляді ялинки, але він тропічний, тому <laughs> Санта Клаус вже мене чекає. Тому мені потрібні ось такі гірлянди дерев'яні. Чому саме такі, покажу вдома. От таку красуню я маю. Вона там в чорному горшку пластиковому. Я в такий кошечок, корзинку поклала. Тому в мене була ідея прикрасити її такими дерев'яними гірляндами. На жаль, її висадити не можна на вулицю, тому що нижче десяти градусів, в інструкції писало, вона загине. Це в Гаваях була вирощена з насінинки. Така Norfolk Island Pine називається англійською. Ну, але вона дуже гарна, дуже мені подобається. То, надіюся, приживеться як кімнатна рослина. Так і воно пише, що це кімнатна рослина у вигляді ялинки. От якось так вийшло, не знаю. Як ви думаєте? Мені здається, що, можливо, без них навіть воно краще. Ну, не проблема. Я їх кудись застосую все рівно, але хотіла би знати вашу думку. Пишіть у коментарях. Показую, які Марчику замовила черевички. Вони, ану покажи, Марчик, збоку такого. Вони на от такій одній липучці. Е, ну, такий е, штучний замш, але повністю, повністю всередині і устілочка, і вони повністю туди до пальчиків, вони утеплені. Каже, що йому дуже зручно, ось навіть не хоче знімати. Замовляла на сайті Temu. Коштували вони спочатку двадцять доларів, я оплатила, безкоштовна доставка. А сьогодні, коли м, там можна провіряти, якщо ціна стає нижчою, вони вам різницю повертають. Сьогодні дивлюся, вони вже дванадцять доларів, мені повернули вісім доларів на рахунок. Тому я задоволена. До його курточки Zara коричневої якраз буде на сніжну холодну зиму.
Ще хочу вам показати свої недавні покупки, бо інколи заходжу в магазин, але не завжди знімаю, бо щоб не були одинакові влоги завжди про шопінг. Забігала в Бурлінгтон, я десь вже вказала, що я шукаю за білим посудом. У мене ось такий набір. Є ще від бренду нової прабабусі. Цілий сервіс, там всі-всі є е, більші, менші тарілки, на сіль, на перець, е, різні соусники, глечики. Це все. Але іноді хочеться просто біленький. То в Бурлінгтон магазині я знайшла собі от такі тарілочки біленькі, без нічого, чисто-чисто біленькі. В наборі було чотири штучки, і я взяла чотири набори, тобто шістнадцять тарілок в мене тепер є, і вони мені за всі шістнадцять вийшли двадцять вісім доларів. І хотіла ще таке блюдо якесь овальне або прямокутне, щоб посередині столу на основну страву. І от недавно знову знайшла собі от таке біленьке в Бурлінгтон, велике, прямокутне, як на мене, симпатичне, коштувало вісім доларів. І так потрішки-потрішки собі, як бачу щось біле, то беру. Колись ще ось такі мені різні салатники свекруха віддала. Вони також чисто біленькі, у формі таких квіточок, але я маю там і три одинакових ось такі. Це молочне скло. Гарно на картоплю, запечено на салати. Всі три, здається, ці одинакові, так. І як десь щось бачу ще симпатичне, то обов'язково візьму ці три одинакові, ця така меншенька. Поки що мені достатньо, бо я хочу на Різдво стіл оформити біленьким посудом. О, тут в мене такий сервант, я ще таку собі мінажницю взяла колись в ті джей Maxx на знижках, навіть не пам'ятаю, до п'яти доларів коштувала. Ось таку Lazy Susan. Тут можна різні закусочки. Ну і тут з іншого набору, тому що там є такі гачки на горнятка. Маю ще молочне скло і свої українські. Дівчина, здається, з варениками чи з чим, не знаю. Глечик і вазочка. Тут маю писанки. Також таке біленьке скло. Привіт! Наступний день. Я зранку їду в школу волонтерити до Марчика. Там сьогодні такий відбувається для діток Christmas shopping.
Ми дітей е, вислали в школу з грошима. Там був такий папірець, можна було написати, що, наприклад, Марчик на себе потратить стільки-то, на сестричку стільки-то, там на маму, на тата, на кого хочете. Але я йому сказала, щоб він тільки для себе купував, нам не потрібно. Е, то сьогодні я волонтерю і буду на касі. Минулі роки я також їздила, але я загортала подарунки в папір. Якщо буде можливість, я трішки познімаю, з вами поділюся також. Отак виглядає кімната з різними тими подаруночками. Ціни різні: два, три, чотири, п'ять по долару. От, такі всякі-всякі. Все, біжу, бо дітки приходять, і я буду загортати сьогодні подарункові пакети. Так, на касі вже хтось був, то я собі зайняла місце тут пакувати їм подаруночки. Отак це все виглядає. Отак ми загортаємо кожній дитині, вони підписують кому що. Маю трішки вільний час, то покажу вам ближче, що тут такого продають. Є і для бабусів, дідусів, батьків, сестричок, братиків, навіть для питомців. Так цікаво спостерігати, що яка дитина вибирає. Мені буде дуже цікаво подивитися, що Марчик вибере. От, маму для мами, бачите? Знайшла Марчика. Щось він же там вибирає собі. Пізніше покажу, якщо буду мати нагоду, що він вибрав. Марчик, привіт. Що ти купив? Це кому?
Most of these stuff are for me.
That's for you?
I have another one for Katie.
А, для Каті взяв? Таке якесь там вилазить. Ага, і собі все решта, і календар. Марчик для мами вибрав ось таку ручку. Thank you. Все, виходжу з того дурдому. Я не знаю, як ті вчителі собі раду дають. Але нарешті справилася за сьогодні. Заодно з Марчика заберу зі школи, тому що в них раніше сьогодні півдня тільки. І іду, мушу підписати, що я його забираю.
Чекаю на Марчика. Подивіться, що на вулиці робиться. Сніжить. <laughs> Марчик. <laughs> Добрий сніг. Так, автобуси вже в чергу стоять, але я забираю Марчика, тому що їду все рівно додому. Сніжок! Я їхала, сонечко було, а тепер сніжок. Поки додому доїхали, дивіться, поле вже майже біле. Лопатий сніг падає. Дітям в радість. Хоча вже знову наступного тижня передають потепління. Пошту виносила і знову мете. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. А ще того ж вечора ми з Брендоном були запрошені на різдвяну вечірку від великої інженерної компанії. Вперше за декілька років ми вдвох вибралися без діток. Бабуся з дідусем тутешні нам погодилися посидіти кілька годин з ними. І хотіла поділитися з вами кадрами. Було дуже гарно все оформлено, надзвичайно смачна їжа, десерти. То ми провели вечір собі вдвох, зустріли нових людей, мали нові знайомства та гарний час. Додому ми вже поверталися темним сніжним вечором. І хотіла з вами також поділитися красою, як навколо прикрашені до Різдва будиночки. І заодно подякувати вам за перегляд, за підтримку, побажати міцного здоров'я, всього вам доброго. Ще наприкінці цього відео хочу поділитися з вами кадрами від подруги моєї. Емоційне розпакування сюрпризу від мене, на який вона не очікувала, але мені дуже приємно, що він вдався. Я знала про її мрію, тому захотіла перед Різдвом її здійснити.
Брала свою посилку, розпечатувала довго. Ящику, ящику, я вже подумала, що просто картона прислали. Ах, фух, плакала трохи. Думала, що хтось поприкалувався, тоді думаю, так нормальний прикол, сто десять гривень за доставку заплатили. Коротше, коробка, потім ще одна коробка, потім ще одна коробка, потім ще коробки. А це було в коробці. Травнева ніч. І листівка. Найщиріші вітання з прийдешніми святами, Санта-Клаус.
Наревілась із статуеткою, обнявшись. Дякую тобі, Санта Клаус. Я здогадуюсь, хто ти.
Несе Галя воду.